Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, далі. Обшуки в Олександра Ломака та Дмитра Блауша. У чому причина та що шукали правоохоронці? У Новозаводському районному суді Чернігова оголосили вирок російському льотчику Олександру Красноярцеву. Як Володимир Кобець із Ларинівки на Новгород-Сіверщині зібрав машину з металолому. У Чернігові правоохоронці провели обшук у виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака. Зранку про обшуки у себе вдома повідомив сам посадовець у соцмережах.
Привід обшуку рядовий. Моє відрядження в травні 23-го року в Німеччину, місто Аахен, для підписання угоди про партнерство, а також церемонія вручення Україні в особі президента Володимира Зеленського премії Карла Великого. Крім того, підписання угоди про партнерство з містом Реймс, Франція, участі в Днях Чернігова в Реймсі та отримання прапору честі від ПАРЄ в місті Страсбург.
Ломако пов'язав проведення обшуків у нього з публікацією посту про спробу міської військової адміністрації та її начальника Дмитра Брижинського уникнути відповідальності за ракетний удар по драмтеатру, який стався 19 серпня. У Державному бюро розслідувань сказали, що обшуки не пов'язані із висловлюваннями Ломака у соцмережах і проходять на підставі ухвали суду від 6 жовтня.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з 7 по 21 травня 2023 року.
У коментарі Укрінформу Ломако сказав, що в Нідерландах він взагалі не був, а у Бельгії опинився через скасування прямого рейсу з Реймса до Аахена і пробув там 2 години. Також, за словами Олександра Ломака, правоохоронці вилучили у нього закордонний паспорт, телефони, наліпки на багаж, сувенірні вироби та фото, що можуть підтверджувати дані про поїздку за кордон. Підставою для обшуків стало рішення Личаківського суду міста Львова, повідомив він. Цього ж дня обшуки провели і в заступника голови обласної ради Дмитра Блауша. Як повідомив він у коментарі Суспільному, правоохоронці були у нього вдома і на роботі. Йому інкримінують виїзд за кордон у власних справах, який він оформив як службове відрядження. Більше деталей посадовець розповісти не зміг, посилаючись на таємницю слідства. Також сьогодні правоохоронці шукали в обласній раді документи, за якими її депутати виїжджали за кордон. Інформацію в коментарі Суспільному підтвердила голова облради Олена Дмитренко. На її переконання, всі документи були оформлені у рамках закону. До самого приміщення облради журналістів Суспільного не пустили.
14 років позбавлення волі та 2 мільйони гривень моральної компенсації. 26 жовтня у Новозаводському районному суді Чернігова оголосили вирок російському льотчику Олександру Красноярцеву, якого заочно засудили за вбивство чернігівця Віталія Сергієнка.
Красноярцева Олександра Васильовича 21.06.1986 року народження визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 14 років позбавлення волі.
Рішення вступить у силу через 30 днів. Красноярцева засудили за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Прокурор обласної прокуратури Кирило Пугачов просив для Красноярцева 15 років ув'язнення. Також суд задовольнив цивільний позов Світлани Войтишенко, сестри Віталія Сергієнка, якого вбив Красноярцев, про 2 мільйони гривень моральної компенсації. Літак російського льотчика збили на околицях Чернігова 5 березня 2022 року. Вибравшись після падіння, Красноярцев застрелив з пістолета беззбройного місцевого жителя Віталія Сергієнка, після чого його затримали. Навесні 2022 року Красноярцева обміняли на 5 українських пілотів. Про це повідомляв начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. На Збройні сили, ремонт дороги та колодязів, але не на вікна у сільському клубі. У селі Кархівка, що за 30 кілометрів від Чернігова, місцеві жителі та депутати дискутують, куди витратити 150 тисяч гривень, виділені з бюджету Михайло-Коцюбинської громади на потреби округу. Це питання обговорювали на сесії місцевої ради. Що ухвалили, дивіться далі в сюжеті.
Село Кархівка за 30 кілометрів від Чернігова. У сільському клубі частково встановлені нові вікна, а частково стоять старі дерев'яні шибки.
Може, їх і потрібно підремонтувати. Але у нас є такі мужчини, які можуть прийти, побачити і полагодити, щось там підкупити, виділити якісь невеличкі кошти, підремонтувати. Хай буде так. Але воно зараз не на часі, зараз війна. Які пластикові вікна на мусорку? Ну, які пластикові вікна на мусорку?
На Кархівський старостинський округ цьогоріч у Михайло-Коцюбинській громаді виділили 150 тисяч гривень. За ці гроші в селі, зі слів старости, місцевий актив вирішив встановити нові вікна у тильній частині клубу, розповіла Алла Можар.
Мені після цих зборів принесли протокол зборів. Там 19 чоловік було за те, щоб встановлювати вікна в клубі, 3 було проти і 3 утрималось. Вони там на своєму старостаті вирішили, щоб поставити вже вікна, бо це ж культурне таке приміщення, будинок культури. Тому вирішували все на місці. Але десь не прийшли згоди. Може, староста не змогла пояснити. Ці кошти можна використати на будь-що було.
В селі, де до російського вторгнення проживало близько 700 людей, місцеві жителі кажуть, про збори не знали, а рішення не підтримували.
Зараз не на часі ці вікна, це по-перше. А по-друге, це неповага до людей, що це пройшло третьою сесією, ніхто не знав. Пройшли дві сесії, вони затвердили без людей, ніхто не знав, який це актив села був на зборах.
І просять старосту 150 тисяч гривень перенаправити на ремонт дороги, колодязів або ж віддати на підтримку армії.
Аварійні дороги, це село у нас. Центральна вулиця, це захаращена дерева, оці аварійні дерева, є кущі, і ніхто за цим не дивиться. Вікна, як на мене, то вони недоречні на цей час, коли війна в країні. Якщо можна, якісь водоймища в нас є, розчистити, як у людей робиться. І, я ж кажу, найбільше обурює те, що ні з ким не радяться, просто не радяться. От така, я не знаю, відношення таке до людей несправедливе.
Дороги у нас з 16-го року кожен рік дороги ремонтуються. Кожен рік. Не там якимсь хламом засипається, засипається асфальтом. Кожен рік у нас не було такого року, щоб ми не ремонтували. Да, у 22-му році ми не ремонтували в зв'язку з війною дороги. А так завжди дороги у нас у належному стані. Може, десь там, з'явились вже ямочки, але вони незначні.
На сесії депутати Михайло-Коцюбинської громади заслухали депутатів від села Кархівки, їхні думки розділились.
Він не топився і топитися ніколи не буде. Гатить зараз туди стільки грошей, коли люди просять поремонтувати дороги, є вулиці, які зовсім без покриття, просять купити у лікарню інгалятор. Дуже багато різних проблем. Якщо вже їх нікуди діть ці гроші, давайте відправимо хлопцям, які кричать там з окопів про допомогу. Якщо нам нема куди в Кархівці їх потратити.
Вікна там в критичному состоянии, Людмила Миколаївна. І це не наша з вами прихоть, що їх треба ставити. Вони розваляться, ви розумієте? І полезуть бомжи, полезуть алкоголіки. Все.
Там нічого не проводиться. Просто поставити ці вікна, звичайно, це не проблема, але вони не потрібні.
Попри це, депутати підтримали рішення щодо виділення грошей на встановлення вікон у клубі.
І колодязя, і дороги, і це буде усім, ну. А так, якщо багато питань, значить можна було гроші використати навіть для ЗСУ. Якщо воно, щоб люди не були, ну, те на того, те на того, щоб не обсуждали одного. Зовсім узяті гроші на ЗСУ переслати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Зібрав машину з металолому. Володимир Кобець з Ларинівки Новгород-Сіверського району задумав створити автомобіль до початку повномасштабного вторгнення, а зібрав вже після. Автівка має дві коробки передач, двигун з «Москвича» і елементи двох вантажівок середини минулого століття. А от тюнинг авто, як планував спочатку, робити не став. Як розповів чоловік, війна відбила ентузіазм. Потім під Бахмутом загинув його син. Йому зібрана батьком машина подобалась і такою. Тепер машиною возять з городу гарбузи. Історію про родину з Ларинівки та їхню машину дивіться далі.
Володимир з дружиною Іриною їдуть за гарбузами. Поле за кількасот метрів від дому. Цей автомобіль Володимир зробив з металобрухту. Ним возять дрова, сіна, овочі. Тепер сезон гарбузів.
Без транспорту ніяк зараз на селі. Ну, поэтому було б, задумав зробити якийсь апарат. У мене є муравей, но муравей он слабий, можна так сказати. А тут как раз один мужик разбирав на металлолом москвича своего. Ну, я його купив двигатель. Вот.
Від москвича в саморобному авто двигун на 75 кінських сил, передні та задні мости.
Ну, а все остача это практически с металлолома.
Капоту щонайменше 60 років.
Нашел одного мужика, это капот ЗИС-355 Уралец. Редкий <laughs> экземпляр. Тут стоит две коробки передач. Штатная москвичевская. И следом за ней стоит ГАЗ-51. Тут 4 передачи, тут 4 передачи. 16 комбинаций передач получается. Я могу любую выбрать. То есть можно выбрать, ну, практически любую скорость. От 2-3 километров в час <laughs> до скорости легкового автомобиля. И поедем на стандартной москвичевской.
Це авто чоловік задумав зробити до повномасштабного російського вторгнення.
Было в планах, конечно, сделать кабину, но тут, бачите, война помешала. Когда война началась, я как раз кузов делал, вернее, думал делать. И потом с 24-го, да, все загрохотало, я все материалы знову занес на чердак, шилевку доску. І так оно лежало, потому що не було ніякого желання робити що-то.
Машину Володимир таки зібрав, але встановлювати кабіну і фарбувати, як задумував, не став. Ентузіазм, каже, відбила війна. В Ларинівці, що за 25 кілометрів від кордону з Росією, вибухи і звуки пострілів досі чути щодня. В цей день з півночі гриміло від 7 ранку. На війні під Бахмутом загинув син Володимира та Ірини Сергій.
Сказав: "Мам, я піду". І пішов, і Вони звільняли, і Херсон вони звільняли, 46-та ДШВ, він пішов у десантно-штурмові війська.
Востаннє сина живим бачили рік тому. Приїжджав додому на 5 днів у відпустку.
А 30 грудня він пішов на бойове завдання, там треба було прикрити побратимів, село міського типу Бахмутське, за Соледаром.
Ну, под Соледаром, под Соледаром.
Да. І він пішов, і снайпер у вечірній час, коли він вийшов, хотів кинути гранату. Ми шукали, довго шукали, але знайшли. Знайшли ми в березні, і ми 10 березня його похоронили. Тут у Ларинівці він похоронений. Було йому 25.
Сину, каже, батькова машина подобалась. Тепер Володимир і Ірина живуть у Ларинівці удвох. Корову після повномасштабного вторгнення збули, городи птицю тримають. Машина допомагає їм по господарству, каже Ірина.
Як можна було зробити? Дві купи, от тут брухт якийсь лежить, я дивлюсь, ну там залізяки для мене вони. Отут мотор стоїть. Думаю, коли воно чи поїде. Я зовсім не думала, що воно поїде.
У дворі стоять різні механізми, зроблені Володимиром, показує Ірина.
Сюди кидаємо і кабачок, і буряк, і огурець. Ну, все перемалується. Вона тихоходно резку резать. Корова була, так мы резку резали, сено резали.
Володимир зробив також зварювальний апарат «Дровокол». За фахом Володимир тракторист-машиніст. Звідки знання та вміння до конструювання, чоловік пояснює так.
По сути, я не робил поэтому. 2 года в армии водителем. Ну и год тут в колхозе, пока колхоз был. Ну, просто я знаю, ну, есть такие люди, которые <laughs> конструируют что-то, но я знаю, откуда знания. Не знаю, просто так.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Випуск із сурдоперекладом можна переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Оперативно про події регіону дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.